Зараз ми будемо спілкуватися з керівницею програми міжнародної безпеки Ради зовнішньої політики «Українська призма» Ганна Шелест з нами на зв'язку. Пані Ганно, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Давайте спробуємо зрозуміти, ну чи ви допоможете мені зрозуміти, а що у нас з Туреччиною, яка зараз виходить, ну, на таку дуже серйозну позицію як переговорник потенційний між Україною та Росією. Ми неодноразово чули заяви, що будь-яка війна, ну і власне це правда, будь-яка війна закінчується мирними переговорами. Зараз дуже активно в цьому напрямку працює Реджеп Таїп Ердоган. Він відвідав Путіна, і от сама по собі диспозиція. Країна-член НАТО, яка купувала російські комплекси С чотириста, ну і тому, наприклад, потрапила під санкції, але при цьому постачає байрактари до України. Зараз виступає як гарант у зернових, ну, у постачанні українського зерна на експорт морем. От як треба розуміти політику Туреччини і, власне, і де шукати ризики?
Ну, вперше, а особливо якщо почнемо з кінця, з ризиків, а головний в тому, що є мотивацією Туреччини. А і це є найголовнішим, коли ми оцінюємо будь-яку третю сторону, яка втручається у вирішення конфлікту. Є принцип нейтральності, який, звичайно, ніколи в ідеалі, мабуть, тільки в документах якимось чином був. Насправді про таке ми ніколи не говоримо, але ми завжди говоримо про віддаленість від обох сторін в першу чергу, а по-друге, в е, тих інтересах і зацікавленостях, що саме мотивує втручатися. Якщо головна мотивація – загальна безпека в регіоні, це одне, да, це зрозуміло, це одночасно і Грузія, і Румунія, і Туреччина, і Україна, всі зацікавлені в тому, щоб Чорноморський регіон був а, стабільний. Але коли власна національна мотивація або персональна мотивація лідера держави, який починає посередництво, стає на перше місце, отут кон- конструкція в нас набагато більш складніша, і ми ніколи не знаємо, а які інтереси вийдуть на перший погляд, загальні, регіональні щодо безпеки або тієї сторони, яка, ну, скажімо так, є частиною конфлікту, як е, наші, да, українські, або все ж таки внутрішні якісь е, інтереси саме політичної партії або самого президента Ердогана, а враховуючи те, що в нього там вибори достатньо а, скоро. І оце наш найголовніший ризик, тому що, а, на жаль, дуже багато дій промотивовані і підтримка відносин з Росією, а, і а, водночас невизнання там анексії Криму, вони продиктовані в першу чергу саме внутрішньополітичною ситуацією в Туреччині.
Ну, тобто, власне, я розумію, що е, турецький лідер, як, власне, це ж не новинка, та використу... хоче використати міжнародну ситуацію і свою роль як впливового там політика міжнародного для того, щоб вирішити свої внутрішні проблеми. Ну і, власне, а ми тоді виходимо для нього, е, ну, ми можемо вважатися не, як це <laughs> називається, ну, ми для нього матеріал, завдяки якому він хоче вирішити свої внутрішні задачі.
Скажімо так, для нього внутрішні задачі, вони є в такому, скажімо так, загальноісторичному контексті і регіональному, тому що Туреччина завжди намагалася продемонструвати, що вона є лідером в Чорноморському регіоні. Це не неоосманізм, про який багато говорили там років п'ять тому щодо пана Ердогана. А він не намагається будувати якусь там імперію, але він завжди у відносинах з НАТО говорив, що не втручайтесь в Чорноморський регіон, нам не потрібні ваші кораблі або сили тут. Я, як країна е, НАТО, буду вам і передавати інформацію щодо Чорноморського регіону, і гарантувати безпеку. Відбувся дві тисячі чотирнадцятий рік, анексія Криму, стало зрозуміло, що Туреччина нічого не змогла зробити і навіть не робила, ну хоча б не визнала а, дії Російської Федерації. Далі фактично Туреччина почала втрачати в цьому регіоні, одночасно отримавши велику проблему в Сирії, куди втрутилася Російська Федерація, де Російська Федерація є, з вона не є союзником Туреччини, вона є з іншого боку в тому конфлікті. Тобто склалася ще більш критична ситуація, на яку тепер пан Ердоган зрозумів, що ой, а мені потрібні і партнери по НАТО, тому що Російська Федерація може мене з двох боків дестабілізувати. Далі почалися події вже дві тисячі двадцять другого року, де для Анкари теж стало зрозуміло, що, по-перше, якби баланс сил, м'яко кажучи, не на їх користь в Чорноморському регіоні, що вони нічого не можуть гарантувати, тому що Російська Федерація просто блокує порти, перекрила тут і навігацію, і все. І вони, як а, хранителі, так скажімо, конвенції Монтрьо, фактично заборонили е, країнам НАТО додаткові кораблі е, сюди, в Чорноморський регіон, допускати. Але і а, вплинути на Росію ніяким чином не могли. А все це помножилося на внутрішню економічну страшенну ну, кризу. Давайте згадаємо, що останні десь там два-три роки це нереальне падіння турецької ліри, це дуже великі проблеми в економіці, які почали впливати на і на соціальну, і на політичну стабільність в країні. І були потрібні гроші. А тут гроші де? Гроші від російських туристів, від тих російських людей, які просто багатіїв переїжджали, скупляли нерухомість, вивозили свої яхти. Але паралельно з цим це і шалена залежність від енергоносіїв від, з Росії. Тому треба домовлятися, і ми вчора якраз під час зустрічі Ердогана Путіна про це побачили. І от в таких умовах а, Туреччина не те, що сприймає Україну як там об'єкт, ні. Україна скоріше стає, ну, скажімо так, додатковим фактором, що з одного боку це якраз можливість через Україну продемонструвати певну свою вагу, а з іншого боку все ж таки розуміння, що Україна важлива як певний такий, ну, противага Російській Федерації, тому що якщо не підтримати Україну в цій війні, то це можливість, в принципі, закріпити тоді повністю лідерство за Москвою, на що Туреччина, ну, щонайменше останні триста років, звичайно, піти не могла.
Ну, власне, якщо ви вже зазначили про економічні проблеми Туреччини, я просто бачив цю інформацію, що, ну, дивіться, Україна в стані війни, у нас величезна кількість територій окупована, знищені підприємства, і у нас зараз інфляція, тобто падіння української гривні до американського долара, це приблизно там тридцять-тридцять п'ять відсотків. За останній час турецька ліра впала на сімдесят відсотків, хоча на території Туреччини ніякої війни зараз немає. І от це якраз штовхає Реджепа Таїпа Ердогана погоджуватися на те, щоб там, як вони сказали, частково платити за газ російськими рублями, для того, щоб деякі банки почали е, визнавати оцю російську платіжну систему МІР і, і оце все. Тобто це, це те, чого, е, як це називається, чого Ердоган не міг не зробити.
Е, ну, що стосується там рублів або карток, то це, звичайно, скажімо так, вже індивідуальне рішення. І це певні такі поступки для Москви. Питання в тому, що саме замість цього отримає Анкара, що саме отримає Туреччина, і це поки що для нас теж питання. А, тому що ми не почули, окей, поставки газу, ну, Росія сама зацікавлена, щоб продавати це Туреччині, тому що вона бачить, що все більше і більше європейських країн відмовляються, тобто вона теж, ви ж розумієте, це не тільки залежність Європи від російського газу, але й залежність Росії від продажу. Вона вже зжигає а, палить частину а, свого газу, але краще ж це для когось продавати. Не, Китай не спроможний і не хоче брати, скажімо так, всі ці обсяги. Але тепер питання, як би, щоб і зберегти Туреччину. Тобто це в інтересах Росії не менше, ніж в інтересах Туреччини. Навіщо платити в рублях, це ще теж буде достатньо велике питання, яким чином, певним чином, я, до речі, можу уявити собі, що це рішення платити в рублях може бути а, залежне або, ну, пов'язано із картками МИР, тому що це російські картки, які обслуговуються рублями. Відповідно, це і будуть ті рублі, які потім будуть повертатися до Російської Федерації. Але тут краще, звичайно, поговорити з кимось з фахівців в банківській а, сфері. Але, по суті, поки що, от, скажімо так, зрозуміло, що отримала Москва, і не дуже зрозуміло, що саме отримала від цього Туреччина.
Ну, власне, а є розуміння, що отримали від цього ми? Ми бачимо за останні кілька днів, що ось е, почалися виходи кораблів з українським збіжжям до іноземних портів. Поки що ми не бачили якихось провокацій, хоча, ну, від самого початку, навіть від моменту підписання цієї угоди, та, ну, і на наступний день обстріл Одеського порту, е, вкотре засвідчили, що Росії довіряти – це трошки хибна, <laughs> хибний шлях.
От. І, і от Туреччина справді зможе, от навіть після таких домовленостей, навіть після того, як Ердоган, ну ледь не єдиний, хто за останній час з лідерів, умовно, <laughs> пробачте, цивілізованого світу зустрічався з Путіним, Туреччина зможе гарантувати, що ці провокації не почнуться там, умовно, вже сьогодні чи вже завтра?
На жаль, поки що ми не бачимо, що Туреччина буде це якимось чином гарантувати, чи в неї для цього є якісь можливості, тому що а, після обстрілу Одеси, який я бачила на власні очі, тому що якраз знаходилася на березі, а це було достатньо так сюрреалістично, розуміючи, що тільки менше двадцяти чотирьох годин, як підписана угода. Але після цього, якщо ви подивилися би на заяви турецького міністерства оборони, вони були жахливі. Тому що спочатку вони взагалі сказали, що а, а, а ми знаємо, і нам сказали, ми зателефонували в Москву, і нам Міністерство оборони Росії сказало, що це не вони. Ну, дійсно, тобто, якщо б це сказав там ще хтось з а, дипломатів дуже-дуже низького рангу, да, не розібравшись, ну, і, і, і то з перепугу, не знаю, якого можна було це сказати. Але Міністерство оборони, у вас є ще альтернативи, хто міг обстріляти Одеський порт? Ну, можливо, там румунські або турецькі, да, ракети. Звичайно, це була абсолютно нісенітниця, але її повторив безпосередньо речник Міністерства оборони Туреччини. Після цього він сказав, вони обіцяли розібратися. Окей, і, а ви що? А ваші заяви щодо того, що таке не може бути? Ну і третя заява, звичайно, вже в нас звучала від самої Російської Федерації, на яку не було реакції Туреччини. Це про те, що, а ми, в принципі, в угоді, яку підписали, не зобов'язувалися не атакувати Одеський порт, ми не зобов'язувалися не атакувати тільки окремі елементи інфраструктури, які задіяні в експорті зерна. Що теж є повною чушшю, тому що е, зрозуміло, що, по-перше, і інфраструктура, яка потрібна, вона в різних частинах порту знаходиться. А по-друге, якщо у вас бахнули по е, причалу, який там, не знаю, в трьохсот метрах, то навряд чи судновласник захоче приходити на зерновий термінал. Для нього це в будь-якому разі е, дуже величезна загроза. Але ось ця ситуація, да, яка в нас була двадцять третього липня, яка тоді достатньо чітко продемонструвала, що не зрозуміло, яким чином Туреччина буде реагувати, якщо дійсно серйозна провокація в нас а, відбудеться. На сьогоднішній момент теж поки що, ну, ми дуже обережні в оцінках тих е, суден, які вийшли. Вийшли в нас поки що не так багато. А жодне з них ще не дійшло до кінцевого порту, це теж треба а, підкреслити. Резоні все ще в нас в водах, хоча вже повинен бути в Ливані. Більшість суден, про які говорили, вони йдуть до турецьких портів, тому тут ще питання, що в принципі Туреччина виграла дуже для себе, вона теж залежить від українського зерна, і перші контракти поки що йдуть на саму Туреччину, яка теж зможе, ну, скажімо так, забезпечити а, певні для себе обсяги ще й за знижками. А поки що жодне судно не дійшло до порту, хоча вчора так новини всі активно сказали, що вже зайшло перше судно. Ні, воно все ще не в порту, воно поки що на рейді знаходиться.
А і теж велике питання, чому воно ще вчора ввечері було е, біля берегів Одеси. І зараз йде друге лише судно, да? А ми вже два тижні після підписання цієї угоди. Тому а, тут, з того, що я знаю з координаційного центру в Стамбулі, Туреччина поки що зайняла дуже стриману позицію, вони не втручаються, вони якби намагаються бути над цим, спостерігати і вважають, що Україна сама повинна відстоювати власні інтереси. Тому, ну, скажімо так, добре, що Туреччина взяла на себе роль, тому що Росія хоч якось прислуховується, але з іншого боку ми розуміємо, що Москва буде маніпулювати з Туреччиною так само, як і з будь-якою іншою державою.
Добре, і ми все одно бачимо, крім, ну, умовних та якихось, як це називається, відкритих можливостей, та, ну, принаймні якісь кораблі з українських портів вийшли, принаймні якесь зерно уже почали вивозити, це краще, ніж нічого. Але шантаж з боку Росії, він же не припиняється, і останні ці події на Запорізькій атомній електростанції, по суті, шантаж цілого світу, але принаймні європейського континенту, ядерною катастрофою. І от, і при цьому все одно перемовини з Путіним там Ердогана і заклики чи то тези про те, що Путінові треба зберегти обличчя. Оцей баланс, яку частину обличчя, пробачте, все ще треба зберігати Путінові, і де межа, де, ну, коли він просто зрозуміє, що такий шантаж, наприклад, не працює, або коли навпаки зрозуміє, що ок, і зараз я дотисну, і всі здадуться.
Ну, в даному випадку дуже важко говорити, де це є межа, тому що вона залежить від настільки великої купи перемінних і а, умов, що, на жаль, як показали ці п'ять місяців, вона може а, суватися в будь-який, будь-яку сторону. А когось шокувала Буча, і ми побачили кількість європейських політиків, які кардинально змінили, да, свою позицію. А когось навіть Оленівка не ввела в ступор. Але далі ми десь це комерційні інтереси, десь внутрішньополітичні, а десь і політична культура, тому що те, що естонському президенту буде вважатися дикістю, а будемо відверто, далеко не кожний там близькосхідний лідер, наприклад, сприйме як якісь там проблемні ситуації. А тому в даному випадку я думаю, що Україні в незалежності від того, що є червоними лініями або що є проблемними моментами, потрібно мати дуже чітку позицію, просувати її і намагатися говорити відверто з нашими турецькими партнерами, тому що ми занадто довго вважали, що в нас все ідеально у відносинах з Туреччиною, що Туреччина наш стратегічний партнер і ніколи нас не підведе, а в результаті пропустили той момент, коли національні інтереси Туреччини вийшли на перше місце від регіональної безпеки. А, і в цьому випадку а, не тільки національні інтереси, але й ще окремі бізнес-інтереси, тому що давайте згадаємо, наприклад, що крадене українське зерно теж а, йшло на турецькі порти, є чудові розслідування вже суспільного з доказами, зі всіми. Ми намагаємося вести ці переговори зараз з турецьким урядом щодо, ну, якби, як таке може бути взагалі, як допускаються ці а, судна до турецьких портів. Але от вам теж така, да, невеличка якби картинка, яка додає до загальної а, ситуації.
Ну так, пазл бізнесовий, просто там впродовж століть Туреччина була ж не лише там Османською імперією, а також, ну, там суперторговою державою.
І ось тут,
Хто хоч раз бував у Туреччині, знає, як кожен турок і кожна турчанка вміють і люблять поторгуватися, і як вони, власне, ну, цінують те, що можна заробити, те, що можна продати або купити. І оцей пазл, з одного боку, брати українське крадене, причому я ж бачив ці повідомлення ще з дві тисячі чотирнадцятого року, заборонений вхід до українських портів окупованого Криму, тим не менше виключали оцей автоматичний ідентифікатор суден, кораблі заходили, а потім заходили до турецьких портів, і Туреччина вела себе отак, знаєте, ой, не чує баба, ой, не бачить. От Оце, це лише через бізнесові інтереси, це, це лише через оцей регіональний, пробачте, менталітет, коли десять лір – це завжди десять лір.
ну, в першу чергу, да, тому що а, до цього з дві тисячі чотирнадцятого року це стосувалося саме кримських портів, кримської проблеми. І тут ми бачили дуже чіткий такий баланс, що в політичній сфері Туреччина завжди дуже чітко підкреслювала, що вона не визнає анексію Криму, що вона повністю підтримує кримських татар, а тому тут політично-безпекова вона була повністю на нашому боці. Але при цьому дійсно в нас були нереальні ситуації а, з постійними маніпуляціями з заходами суден, не тільки з вимкненими, до речі, і навіть з невимкненими ідентифікаторами. І тоді знадобилося достатньо довго часу, якраз об'єдналися українські дипломати і кримсько-татарські активісти в Туреччині, які підготували юридичні роз'яснення, чому і як Туреччина повинна реагувати, тому що вони знаходили постійно пояснення, що чому вони нічого не можуть зробити. І ми бачили, що, ну, знизилася активність подібної діяльності, а коли, ну, змогли довести а, дуже багато фактів, яким чином а, повинна була поводити себе Туреччина. Зараз ситуація набагато більш а, кричуща, як на мене, тому що А в даній ситуації ми говоримо ще й саме про той стратегічний запас зерна, а про який ми паралельно домовляємося, да, на офіційному рівні. А тому тут якби така гра в двох кімнатах, і тут я навіть не можу сказати, що це суто бізнесові інтереси. А тут я думаю, що в принципі можливо задіяна і корупція, тому що ну неможливо таким чином відверто ігнорувати все ж таки українську позицію.
Там може бути щось більше. Просто з того, що я розумію про Туреччину, ну так, з того, що я розумію про Туреччину, ніхто з турецьких політиків не буде відкидати чи ігнорувати фактор кримсько-татарської громади у Туреччині, тому що це сотні тисяч людей, це потужна, це потужна організація. Саме е, в, в Анкарі в шістнадцятому році відбувався, наприклад, другий всесвітній форум кримських татар, і тоді турецьке державне телебачення, наприклад, забезпечувало, ну там, висвітлення цього, там, трансляцію, зйомки і все таке. І там була, з одного боку, велика підтримка навіть офіційних структур. Я це бачив на власні очі, тому що був на тому форумі. Та і бачив, що там робилося. Але з іншого боку, все одно, отут поруч, ну, не, не в Анкарі, але там десь в туристичних місцях величезна кількість російських туристів, російськомовні меню, і, і оце все, і оця вся гра, як ви сказали, в двох кімнатах, ви гадаєте, Туреччина муситиме якось, ну, обрати сторону?
Ну, ви знаєте, мені здається, що в цій війні в певний момент будь-якій країні доведеться обирати сторону, і питання в тому, наскільки довго Туреччина зможе все ж таки для себе це відтягати, і, і чи не втратить вона сама від а, такого умовного балансу. Але, по суті, звичайно, ми зараз бачимо, що а, от з того, з чого ми починали, через дуже важку економічну ситуацію, дозволити масово приїжджати росіянам, коли вони почали тікати з Росії під час санкцій. І ми ж прекрасно розуміємо, що ті, хто тікав в Туреччину, це не ті, хто там ліберали, які не підтримали війну. Це просто ті, хто був незадоволений санкціями, якимось чином це їх торкалося, їм було якби стрьомно за власні гроші і, власне, і соціальне життя, да, певний рівень а, його. А тому зараз, я думаю, що поступово ми побачимо вже і наслідки цього від а, ситуації в містах, тобто поки що це проблема Стамбулу і Анталії в першу чергу, а, до того, що порахують, наскільки це дійсно вплинуло чи не вплинуло на економіку позитивно. А, тому що, ну, по-перше, не так довго багато з них хто зможе а, ті ж самі гроші витрачати. Ціни на нерухомість вже піднялися, і це може не задовольнити а, вже турків. І купа-купа всього іншого, звичайно, до російської мови там чи російських меню Туреччина була привчена і до цього. Це не та ситуація, яка зараз в Грузії, тому що завжди було дуже багато туристів, тому на це спокійніше реагували. Але, окрім того, я знаю, що в курортних зонах вже дуже багато, наприклад, там британських або німецьких фірм почали чітко відмовлятися, щоб ніяких росіян не було навіть поряд.
А тому навіть для того...
Слухайте, я в дві тисячі восьмому році жив в одному турецькому готелі. Це був просто не Анталійський регіон, а трошки західніше. Це вже регіон Мугла. Просто в мене був досвід, коли я пару років там, в тому числі, робив е, певні телевізійні тревел-проекти там. Так от, уже в дві тисячі восьмому році були для британців, для поляків і для німців готелі без росіян. Це було вже дванадцять чи скільки, чотирнадцять років тому, і я це бачив. А, і от ця якраз історія, що ми отут торгуємо, але отут для інших дозволяємо пожити в готелях без росіян, а отут у нас іще українці, а отут у нас кримські татари, яких ми, ну, без сумніву підтримуємо, хоча й називаємо їх кримськими турками, Каримтюрк, вони так це кажуть. І оцей пазл, ну, він надто складний для розуміння, от для мого. Що нам треба очікувати від, від країни, яка отак робить уже там ікс років?
Ну, а Ну, вона так робить не одне сторіччя, тому в даному випадку це якраз е, традиційна політика регіону, можна так сказати. А і не, не тільки Туреччини, а й в принципі, да, це і Балкани, це і Чорноморський регіон, це і дуже багато Середземномор'я і Близького Сходу. А тому тут ми нічому не дивуємося, вивчаємо історію. Але, по суті, для України тільки один висновок – це тверезо працювати з Туреччиною і десь, можливо, зняти трішечки рожеві окуляри, розуміти, що є частина, де дійсно як Байрактари, як компанія, яка просто безкоштовно передає нам а, замість тих грошей, які ми збирали на фонди, і не тільки ми, а литовці і поляки передають нам ці байрактари, але з іншого боку є і інша Туреччина, є і інші політичні, економічні інтереси. Тому тут нам потрібно відстоювати власні інтереси, не боятися говорити, тому що якщо Туреччина теж вважає нас стратегічним партнером, то вона буде з нами про це говорити, говорити на найвищому рівні. В нас є президентська рада, а в нас є квадрига, давайте згадаємо, це формат чотирьохсторонній, два міністри закордонних справ, два міністри оборони. В нас є всі механізми для того, щоб мати довірливі і серйозні розмови.
Ну, тобто відстоювати свою позицію, говорити про те, де нам важливо, де нам болить, де нам треба, де нам вигідно і де нам, це означає і Україну, і Туреччину.
Питання в тому, що треба говорити.
Дуже дякую за розмову. Ганна Шелест була з нами на зв'язку, керівниця програми міжнародної безпеки Ради зовнішньої політики «Українська призма».
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.